Всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас день такий сніжний, але сьогодні трошки тепліше, ніж вчора було. І в сьогоднішніх наших планах пройти одинадцять кілометрів. одинадцять кілометрів якраз нормально. Так, гуляю я біля озера. Да, такі погодні штуки робляться, то тут недавно серйозний мінус, мінусова температура, а сьогодні вже на плюс іде. І сніг іде. Завтра буде плюсова, а потім через пару днів буде вже мінусова. Да, воно дуже цікаво. Тут ще пару днів назад грім був. Це грім у січні. Якісь нереальні природні, нереальні природні явища творяться, отак. А одинадцять кілометрів пішки — це відстань для прогулянки саме нормальна, оптимальна для мене. Та, я вирішив вийти поближче до природи, то вже в місті ходити набридло. А що я хотів ще сказати? Я проходжу десять кілометрів за дві години. Тобі ж чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів ця прогулянка у мене буде тривати три години. О, що хотів ще показати. Це бобри зробили. Тут ще водяться бобри. Ось така краса. Навіть здалеку ще люди ходять. Ну, якщо чесно сказати, ну ось вона крига. Рибалки ще є здалеку. Я ще не буду ходити по кризі.
Бо це дуже ризиковано. От буде мінус там вісім, мінус десять, чи краще мінус п'ятнадцять стабільних. Тоді ще можна подумати. А зараз близько нуля. Да, гуляти вже становиться жарко. Ще на тому тижні в цей день було холодно. Потихеньку морози накривали. Да, щось ос... А, я зарегівся, зареєструвався в Тіктоці. Іноді там відоси викладаю. Ну, це, по суті, старі відоси з Ютуба, просто вони короткі, їх виставляю там під музичку. Бо Тікток відомий своєю бібліотекою музики. А ну, з цього ракурсу краса. Справжня краса. Сьогодні ще зробив деякі домашні справи. Прибирання вдома. Це обов'язково прибирати хату, пропилісосити, позамітати, пилюку повитирати. Коротше, привести все до ладу. Тут вже рука болить тримати телефон. А ну, що воно таке? Там краще не ступати, бачите? Це може лунки рибаків. Там на горизонті хтось ходить. А я гуляю оцією стежиною. Сьогоднішня моя стежка. Так, так. Ага, тут треба піднятися трошки. Ну, ось такі справи. Хотів просто поділитися відосом своїм. Сьогодні у нас, як я повторював, одинадцять кілометрів пішки. Хотів просто це показати вам всім. Все, до зв'язку. Приємного перегляду.